Несподівану деталь виявив під капотом свого авто киянин Олексій Сербіненко. Тепер несанкціонована запчастина живе у нього вдома. Ольга Гуска знає, що воно таке.
Це шестимісячне кошеня за добу призвичаїлося до нової родини і стало улюбленцем.
Ночью спит с нами, причем и наша мама, и наша сына дерутся, с кем будет спать. Поспокойнее стала себя вести, потому что там не шугается уже от каждого звука.
Олексій досі не вірить, що знайшов котеня під капотом своєї машини після двогодинного автопробігу.
Какой-то дымок появился из-под капота. И, соответственно, остановился на парковке, открыл капот, ну и прозрел. <laughs> Сидела она вот здесь вот, прям между двигателем, вот там вот прям на выхлопных трубах.
Узимку виявити таку знахідку не дивина. Андрій за 15 років роботи в автосервісі бачив чимало пухнастих хитрунів. Однак більшість котів, що гріються під капотом, врятуватись не встигають.
Притягують просто автомобіль, який не заводиться. Коли відкривають, то вже, на жаль, знаходять те, що було колись котом. Відсотків на 90, коли вони просто гинуть.
Цій маленькій киці пощастило. Їй уже підбирають особливу кличку.
Был капотом. А когда узнал, что девочка, пока в поиске. Посмотрим еще.
Отже, автовласникам за холодної пори варто частіше заглядати під капот. Раптом там теж ховається кіт. Ольга Гуска, Богдан Стрілець, События, канал «Україна».